Да, придбав у магазині Алло такий от пилосос по акції. Бачите, зараз ще діє знижка. От ще встиг за минулою акцією його відхопити. Так. Так, що у нас тут? Трубка. Трубка. Щітка. О, бачите, яка у всіх напрямках. Так. Що тут? Це така щітка для цих щільова. Це така от ще. Це, я так розумію, щоб його десь при... прилаштовувати. Так, що тут? Якась наліпка і інструкція. Так, такий він, бачите. Ага, бачите, це що такий, як він. Сюди, я так розумію, збирається сміття, потім його так витрусили, так і поставили назад. Ну, такий доволі Так, зараз спробуємо, як він працює. Що тут у нас? Оце тут гарантійка. Так, ну, бачите, я вже <laughs> сам розібрався. Тут показано, як його тут відкривати. Ну, а зараз спробуємо. До речі, такий шнур величезний. Скільки його, мабуть, метрів п'ять, мабуть. В принципі, так доволі можна по всій квартирі. Так, що він тут? Ого. Гуде так. Нормально. Так. Так. Це, певно. Як воно має? А ні, так от вставляється, так все ж таки. Ага, бачите? Зараз спробуємо, що це за звір. В принципі, мабуть, не потрібно. Ну, як він? Ого, так, так. Бачите, конкретно хапає. Бачите, аж під, піднімає ковра. Да, такий доволі. Зараз спробуємо, як ця штука чіпляється. Так. О, це взагалі так. Це, ага, так, бачите, наверх воно вдівається. Ага, це Клас, що я можу сказати. Дуже потужний такий. Так, що ми тут зібрали, бачите, трохи зібрали. Цей фільтр, бачите, металічний, в принципі, його можна сполоснути і далі працювати. Що воно тут пише? шістсот п'ятдесят ватт, ну, знаєте, у мене на два кіловати пилосос, але ну, вже старенький, і так цей не гірше тягне, чим той. Ну, а при тому економія енергії. Так, що у нас тут? Бачите, що діє акція. Якщо в кого є карта фішка, там ще на фішку мають бали бути. Ну і я коли придбавав, використав алло гроші, які накопичились, бачите, сімсот дев'яносто п'ять гривень мені обійшовся. Тому, будь ласка, придбавайте нормальний продукт.